У Женеві стартував новий раунд перемовин між делегаціями України, США та Росії. Чи варто тут очікувати реальних зрушень, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
От, власне, бачимо повідомлення, так, що от буквально кілька хвилин тому почався раунд перемовин, так, у Женеві, власне, між делегаціями України, США і Росії. Тож, на вашу думку, чи варто в цілому тут нам чекати якихось зрушень і в цілому, чи почуємо ми якісь нові заяви, можливо, ну, в цілому, от ваші сподівання, ваші очікування?
Нічого не буде. Хіба що Мединський приїде з новою лекцією і там, наприклад, буде вже розповідати про ту історію, як Ленін вигадав Україну разом з австро-угорським генеральним штабом, разом і українську мову. Дійде до цього періоду. А так, в принципі, нічого очікувати не варто і нічого не буде, тому що немає значення, де перемовини, з ким перемовини. Головне, що у Путіна була і залишається позиція, яка базується на, в першу чергу, так званих стамбульських угодах. І це його публічна позиція, і позиція пов'язана з тим, що Україна повинна покинути 4 області і вийти з НАТО. Все, він від цього не вийде і буде до своєї смерті це говорити.
От, власне, добре, що ви згадали про Мединського. От напередодні зустрічі, так, от, власне, Росія заявила про те, що змінює склад делегації, так, що очолювати буде її знову Мединський. От про що це нам свідчить і, ну, от такі от кроки, чому вони понизили цей статус, так, і от чому знову вибрали Мединського?
Та нічого вони не понизили. Там немає, у росіян немає поняття понизили статус. Так? Там все рівно, хто приїжджає, все рівно Путін, є позиція Путіна, вони її повторюють. Може і Лавров приїхати, да? Якщо сіно з собою візьме для того, щоб по дорозі поїсти і так далі. Це не має значення. Ушаков, Лавров, Захарова, Мединський, заступник Мединського, так? Прибиральниця Захарової. От немає значення. Немає значення. Чому Мединський? Ну, тому що це знову нагадування про стамбульські угоди. Значить, знову там російська мова, там церква, денацифікація, визнання Криму Донбасу. Читайте так звані стамбульські угоди, скорочення армії і так далі. Тому що Мединський був на цих переговорах. От і все. От і вся історія.
От аналітики Reuters напередодні теж писали про ці перемовини, що от перенесення локації, так, от з Абу-Дабі до Європи, на їхню думку, вказує на прискорення дипломатичного процесу. От чи погоджуєтесь ви з цим твердженням, чи ні, і чому?
Який дипломатичний процес? Що Путін живий, що Путіна щось помінялося в Кремлі? Процес кудись почне рухатись, коли голова Путіна ніжно буде відокремлена від тіла. Так? От і все. Те, що вони в Швейцарії, в Казахстані, в Саудівській Аравії, в Стамбулі, не знаю, там во Флориді, не має ніякого значення. Позиція є публічна позиція Путіна. Все, він її не поміняє. Просто досі у американців, знаєте, американці ж міряють же росіян по собі. Вони ж думають, що там якась є логіка, економічна вигода, наприклад. Вони серйозно, десь я бачив в виданні, говорили, ну вони ж поміняли, це ж відокремлюється тепер публічна позиція, коли там приїхав цей грушник. Ні, у американців досі таке розуміння, я думаю, що навіть частина адміністрації Трампа, що Путін може поміняти свою публічну позицію, тому що так може зробити Трамп. Трамп завжди так говорить, якщо ви звертаєте увагу, що завжди залишає для себе простір для маневру. Але це Трамп, це зовсім інша політична культура. В Росії так не може бути. В Росії може бути тільки коли цар, якщо сказав, він не може відступити від свого слова. Далі, американцям досі не зрозуміло, правда, Україна цим користується, що Путін не може зустрітися з Зеленським. Не може зустрітися з Зеленським. Це буде програш для нього. Чому? Тому що це визнання суб'єктності України. Визнання суб'єктності Зеленського, що він його рівний. А це поразка політична для Путіна, і далі йде і фізичне його знищення. От що означає це. І в даному випадку це і є те, що американці не можуть зрозуміти. Тому що американці, коли йдуть на перемовини, вони йдуть для того, щоб домовитись, так? А росіяни розуміють це для того, щоб протиснути свій порядок денний. От і все.
Ну, але, до речі, і Трамп вже не так тисне на особисті зустрічі Зеленського і Путіна, бо якщо раніше він там говорили про зустрічі тет-а-тет, то зараз, ну, мова про це не йде, зараз тільки зустрічі між делегаціями.
Ні, ну це так Трамп і не хоче з Путіним зустрічатися, да?
І телефонних дзвінків, до речі, теж немає, бо зазвичай
Ні, телефонні дзвінки якісь є, але то, знаєте, мене, наприклад, здивував, наприклад, Вітакер нещодавно, цей посол в НАТО, який трохи, ну, проговорився, який сказав, що Китай може закінчити цю війну одним дзвінком.
публічних немає.
Говорить, почекай, так а що, твоє начальство скільки телефонує Путіну, що, виявляється, воно не може закінчити, а Китай може? Ти хоча б, ну, так публічно не говорив, так. <laughs> Так що так от. Так що така історія. Тому в даному випадку ми бачимо нерозуміння логіки. Ну, дивіться, ну, у американців теж логіка не сходиться. Вони ж бачать, що Росія йде в колапс.
Вони не розуміють, ну як так можна заради якоїсь маячні зносити Росію. І тому це починаються оці розмови, ну і так далі.
От ви от згадали за слова Вітакера, я теж думала, а чому ж тоді Трамп не може закінчити цю війну одним дзвінком, так, а виходить потім пізніше Рубіо і каже про те, що Америка дуже сильно намагається закінчити війну, а всі тиснуть на Трампа і йому мало вдячні. Тому в них там теж...
Ну да, це ні, я думаю, що Рубіо треба провести виховну роботу з Вітакером, тому що <laughs> не можна так говорити. Навіть якщо всі розуміють, що не так, публічно це визнавати не можна. Чому? Чому це так? Тому що супердержава – це та країна, яка на власних умовах може зупиняти будь-які війни. І що це виявляється? Дональд Фредович у нас, виявляється, не голова супердержави? То про що ви тут взагалі говорите? І тому от такі, знаєте, нерозуміння тактики переговорної росіян, нерозуміння того, що вони не змінять свої позиції. Там, ой, приїхав грушник, вони обговорюють якісь військові питання. Ну, обговорюють військове питання, ну це теж другорядне питання. Основні ж питання все рівно не зрушать з місця, тому що росіяни хочуть, щоб Україна вийшла з Донбасу, а цього не буде.
От напередодні також цієї зустрічі Трамп говорив із журналістами і сказав таку заяву про те, що він очікує активної участі Києва, власне, в цьому переговорному процесі, так, і от що він сподівається на якнайшвидше досягнення між Україною і Росією угоди. От про що свідчить такий сигнал? Тому що, знову ж таки, ну от, чому Україна має швидко укладати угоду? Бо, ну, в принципі, Україна, мені здається, і найбільше в цьому зацікавлена, але, ну, знову ж таки, чому на Україну тиск іде, так, що вони от нібито мають от терміново вкласти її, а Росія, ну, якби на Росію менший тиск. От чому, власне, знову апелює Україною?
Ні, давайте так. Він сказав, що брати участь. Ну, добре. Ну, Буданов може кожного дня надсилати фото <laughs> своєї зустрічі в Білий дім, що ми беремо участь, да. Ну, ні, ну беремо, от і все. А далі, ну чого так відбувається? Ну тому що чого Росія, а чого американці 150 років люблять Росію? Ну тому що велика і зручна країна. Тому що здається, що суверенітет Росії більше, ніж суверенітет України. А виявилося, що не в біса це не так. Виявляється, що це взагалі така шістка Китаю, так, яка працює в цьому напрямку. Так що так оце працює.
От теж серед таких питань, які планують порушити в ході цих перемовин, це енергетичне перемир'я. От, на вашу думку, чи зацікавлена зараз Росія в цьому енергетичному перемир'ї? І з іншого боку, чи зацікавлені в якійсь мірі ми, в тому сенсі, чи, ну, якщо ми припинимо стріляти по російським НПЗ, чи це теж якби нам не зовсім на руку?
Ну, дивіться, наскільки я розумію, росіяни хочуть включити в це енергетичне перемир'я, щоб американці не чіпали їхні танкери. А цього не буде. І тому я думаю, що цього енергетичного перемир'я не буде. Тим більше росіяни накопичать ресурс, все рівно влуплять. От, суто теоретично вони можуть сказати, ну давайте якесь енергетичне перемир'я, ну тому що тепло йде. Тому що вони ж сподівалися, що під час морозів вони влуплять, і всі українці як один побіжать зносити владу і кричати: давайте йти на умови Путіна. Нічого в біса це не відбулося. І тому вони можуть робити деякі кроки для того, щоб починати всю цю історію знову. Але вони хочуть, щоб американці, там же ж основне, американці ж продовжують арештовувати танкери. Дивіться, вже 9-й танкер влупили, між іншим. В Індійському океані 9-й танкер. А це ті самі танкери, які обслуговують і Іран, і Росію, ну раніше Венесуелу. От і все. А американці ніколи не погодяться, тому що скажуть, ну це наш інтерес, а ми то тут до чого.
Ну от, власне, те, що от зараз ви праві, йде тепло, і от зрозумійте правильно моє питання, чи вигідно нам погоджуватись на це енергетичне перемир'я, коли от умовно в нас тепло по енергетиці не стріляють, але водночас ми не стріляємо по російським НПЗ, а відповідно Росія їх відновлює, відновлює там свої енергоресурси, так, ну і відповідно якби заробляє кошти знову ж таки на ракети, які будуть нам стріляти.
Ну, звичайно, якщо дивитися в такому ракурсі, звичайно, що ні. А тим більше, що Україна, ну, як це не дивно, ну, в кращій позиції знаходиться. Ну, все ж таки, у нас є ЄС за нами, так? Нам можуть надати енергетичне обладнання, нам можуть дати грошей. Ну, тобто ми не одні в даному випадку. Росіяни ж одні, це раз. Друге, звичайно, що якщо прилітають по НПЗ, а СБУшники продовжують бити по НПЗ, якщо ви звернули увагу, то воно працює таким чином, що у них стають все більше і більше проблем. Далі, коли американці або ми б'ємо по танкерах, це б'ється по експорту. І це тисне в першу чергу на експорт, да, російський, від чого страждає їхня вже нафтовидобувна промисловість, тому що нема куди нафту дівати. Треба консервувати свердловини. Свердловини відновити в такому кліматі без спеціальних технологій фактично неможливо. Або дуже важко, або дуже витратно. А, ну, там дешевше, наскільки я розумію, взагалі пробурити нові свердловини. І тому все це в сукупності працює таким от чином.
Ми з вами згадували, що Росія змінила склад делегації на Мединського, так, але водночас США теж додали до своєї переговорної групи двох нових, скажімо так, переговорників, так, це міністра армії США Дена Дріскола, так, і командувача армії США в Європі Алекса Гринкевича. От, власне, на вашу думку, чи це якось впливає на переговорний процес, так, що вони їх долучили? Бо, як згадаємо, то вони вже колись брали участь теж в перемовинах, ну, але в них теж були якісь свої домовленості з Росією. Отож, чи нам це вигідно в цілому, що вони от додали цей склад делегацій?
Ну, додали, і що? Ну і що? Ну і що помінялося, що Путін помінявся? Ну, добре послухають лекції Мединського про печенігів. Ну, Трамп вже почув, да. Ну, так Дріскол ще не чув. Там, це інше, Гринкевич, як ви говорите, теж почує. Ну, нічого нового росіяни не скажуть. Нічого нового вони говорити не будуть, от і все.
От днями також, от ви сказали, що європейці нам допомагають енергетикою, так, але от днями Рубіо виступив з такою заявою, що європейці нібито засмучені через зменшення залежності від Америки, так, на що він сказав, що Вашингтон не хоче так, щоб Європа, власне, була залежна від Америки, що вони хочуть поряд сильних союзників. В Європі почали так дуже активно обговорювати ці слова, так, знову ж таки, там про розкол в НАТО, про розкол між Америкою і європейцями. От, на вашу думку, як в цілому слід розуміти ці слова Рубіо, так, про те, що Америка не хоче залежної Європи, і як тут має в цілому тоді, ну, як тут мають європейці на ці слова реагувати, і, ну, ваші думки з приводу цих слів?
Рубіо сказав те саме, що говорив Ді Венс минулого разу. Тільки Рубіо нарешті пояснив, в чому перелік претензій. Нічого нового Рубіо не сказав. Він просто пояснив європейцям, що життя помінялося. Витрачайте більше на оборону, зменшуйте свою залежність від Китаю та інших країн. Він же там більше говорив. Він говорив, що міграція, яку ви собі запускаєте, це розмиває цивілізацію європейську. Далі він наїхав на деіндустріалізацію, що ми втратили можливості контролювати багато процесів. Далі, а це ж питання і залежності європейців від енергоносіїв і багато чого іншого. Оце більш, знаєте, так докладно сказав Трамп, коли приїхав до європейців, сказав, чого ви будуєте ці довбані вітряки? Китайці їх масово не будують. Вони виробляють і продають вам і сміються над вами, що ви вбиваєте свою промисловість, так? Вбиваєте можливість ставати сильнішими і багато іншого.
Далі, я от там Корбі ще був, там є такий ще персонаж в Пентагоні, який конкретно заявляє європейцям, він згадує нормативи холодної війни. Ну, наприклад, Нідерланди. А виявляється, Нідерланди в холодну війну, у них там скільки там бригад вони повинні виставляти, 100 тисяч могли на то населення, могли виставити війська. А зараз то цього не в біса немає. І американці чітко їм заявляють, що ми хочемо мати сильних, адекватних союзників, яких не треба тягнути на собі, тому що ми вже не витягуємо. А європейці продовжують ображатися, думаючи, що, знаєте, над ними знущаються. І тому це буде продовжувати. Я вважаю, що блискуча промова в дійсності Рубіо, дуже раджу всім почитати, тому що він всі проблеми західної цивілізації фактично висловив. Що, хлопці, ми програємо цю боротьбу з авторитарними режимами в тому числі. Тому що Китай виборів немає, нічого немає, пре як танк, і ми повинні бути разом для того, щоб втримати взагалі перевагу нашої цивілізації. Достатньо спокійна і гарна промова, аргументовано. Але, знову-таки, це не відрізняється від того, що наговорив там Ді Венс. Ді Венс просто так, в силу, мабуть, експресивності своєї, отам наговорив оцю всю історію.
А от в цілому, якщо Європа буде менше залежна від США, чи не ризикує тоді США втратити оцей свій вплив, який вони, по суті, яким вони скрізь апелюють, так, що вони от наддержава?
Ні. Ну, дивіться, вони зараз взяли за ніжні місця через енергетику. Є залежність поки що по зброї. Але якщо вони візьмуть до себе Україну, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки, ну, Європа, звичайно, залежність зменшиться. І європейці будуть більш суб'єктними, без заперечення. Тут можна точно сказати.
А, до речі, на вашу думку, чому зараз от європейські партнери, як відомо, так, вони нам допомагають закуповувати зброю, так, за що ми їм, ну, дійсно вдячні, але от на вашу думку, чому ця зброя, вона така обмежена? Ну, тобто нам дають зброю для оборони, але не надають, скажімо так, для наступу. От на вашу думку, чому, власне, європейці, ну, так, не дуже охоче нам надають більше, власне, цієї зброї для наступу?
Ну, тому що всіх все влаштовує. Всіх все влаштовує. Європейці влаштовує.
Нас це не влаштовує.
Да. Ну да, не влаштовує. Ну, тому що всіх влаштовує. Європейці не поспішаючи готуються, стратегії пишуть, каву п'ють у Мюнхені і так далі. США теж не поспішає, їх теж все влаштовує. Китай все влаштовує, Туреччину все влаштовує, Україну все не влаштовує. Ми повинні розуміти, що виробництво зброї нападу повинно бути виключно прерогативою України. Ви ще ж повинні розуміти, що наявність, наприклад, коли в Україні з'являється ракета середньої дальності, це вже суб'єкт, з яким доводиться рахуватися. Це теж не всім в Європі подобається, так?
І США це не дуже подобається. Це фактично, ну, з країною, які, знаєш, не так цикнеш, а виявляється, треба розмовляти дуже поважно і гроші ще давати. Тому що серйозних організованих пацанів, ну, треба з ними дуже поважно ставитись до них. І тому ми повинні розуміти, європейці все влаштовує, всіх все влаштовує, на жаль, нас не влаштовує. Чому не дають? Тому що вони собі щось роблять. Далі, чи продають в достатній кількості американці це? Далі, чи інше питання, чи є в наявності це у американців? Тому що американців реально може не вистачати виробництва їхньої зброї. Я вважаю, що це може бути об'єктивним фактором. Ну, наприклад, ракета «Петріот», там я різні ціни бачу, від 1 до 3 мільйонів. Щоб збити балістику, ну, треба 2-3 ракети запускати. Ну, уявіть собі залп на 10 мільйонів доларів. І багато чого іншого. Ніхто не готувався до такої інтенсивності війни. Європейці порізали свій військово-промисловий комплекс, це раз. Другий, тут же ж ви повинні розуміти хитрувату позицію США. США ніколи не давали європейцям теж побудувати якийсь адекватний військово-промисловий комплекс, щоб теж не ставали конкурентами по американській зброї. Там же ж не все так просто, як, знаєте, хочуть всі сказати, такі всі друзі.
Але водночас бути партнерами і бути незалежними.
Друзі, але залежність повинна, от важіль тиску повинен бути і так далі.
Так.
Тому ти протискаєш потім по енергетиці, по торгівлі і так далі. Тому що ти стаєш сильнішими. І з України в тому числі. Вони побоюються. Тому всі розуміють, що вступ такої величезної країни в ЄС – це поява нового центру сили, і це і вже буде в Східній Європі. І ти багато чого будеш узгоджувати з Україною. Що думаєте, німцям подобається? Тут вони були королями в Європейському Союзі разом з французами. А тут з'являються якісь українці, яких вони взагалі не вважали за людей, і починають диктувати свої умови. І тому ми повинні розуміти всі ці підводні камені, але у них іншого виходу немає.
Але бачите, такі цікаві подвійні стандарти. Так? Вони з одного боку кажуть, що Україна – це парасолька, і вони розуміють, що треба вкладатися в Україну, бо Україна захищає їх, а з іншого боку, вони захищають себе, а раптом там Росія нападе. Ну, тобто це таке, знаєте, ні, щоб там все дати нам.
Ну і багато, ну давайте так, і багато в європейських колах є величезна кількість політиків, у яких є німе запитання до українців, коли ви нарешті здохнете, для того, щоб ми могли відновити стосунки з Росією. Там є величезне коло таких людей, і в Німеччині є, і в інших країнах.
Я вас запевняю, як тільки з'явиться можливість купити газ російський, так побіжать, що ви навіть здивуєтесь, як вони там бігати будуть. Тільки у них вже по-іншому буде, що тепер з Україною треба буде погоджувати можливі стосунки з Росією або залишками Росії. Тому що Україна вже допускати не буде, у нас вже буде превентивна робота, наприклад, по наших ворогах і так далі.
Ще ось одна була така цікава заява протягом останніх днів, це те, що Китай, я думаю, ви це чули, запропонував Україні гуманітарну енергетичну допомогу для подолання наслідків, власне, ударів Росії, але одночасно вони там тихесенько собі фінансують ці удари, так, які спрямовані проти української енергетики. От, на вашу думку, яка мета в цілому таких заяв, таких, скажімо, навіть цинічних заяв?
Ну, це вже підстава, да, якась, тому що нам напряму, я вважаю, з Китаєм не можна говорити, тому що отут нас можуть спіймати. Отут у американців немає зараз, частини американських еліт, можливості припинити Україну допомагати. А от якщо з'явиться Китай, що ми начебто з ним виходимо в перемовини, отут може статися привід, так? Ми повинні, я вважаю, з Китаєм розмовляти виключно через європейців. Тому що китайці переслідують свої інтереси, вони хочуть створити криваву рану на тілі Європи у вигляді тимчасово окупованої території і торгувати своїми миротворчими послугами, які у них, в принципі, ніхто не просив.
А як зараз
Давайте так, Китай є союзником Росії. Ми це чітко повинні розуміти, без будь-яких прикрас, без будь-яких упевненості, що вони по доброті душевній нам допомагають. А якщо допомагають, як, в принципі, європейці теж не по доброті душевній не допомагають, тому що їм страшно, от і все.
от, власне, як тоді зараз Україна на це все має реагувати? Тому що, знаєте, вже там були чутки от про те, що а раптом Китай там змінив свою позицію і відвернувся від Росії.
Ні, нічого не поміняв, нічого не помінялося.
Ну,
А їм вигідна ця історія, вони теж виснажують Росію. Нічого не помінялося, недовгострокова політика і була, так і залишається.
тобто нам треба максимально бути тут зараз обережними. Бо, ну, очевидно, що якісь нові пропозиції мирні будуть 100% вже ж від Китаю, бо, напевно, це не стільки початок, бо раніше як таких от заяв вони не робили, а тут різко от вони почали змінювати.
Так, да. Там ідуть на рівні експертів різні позиції, які, в принципі, співзвучні з російськими. Тому, знаєте, залиште свої поради при собі, називається.
Я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.